Муніципальну льодову ковзанку відкрили на стадіоні «Гірка». Нове місце для зимового дозвілля облаштували підприємство «Теплокомуненерго» та Івано-Франківська обласна федерація з хокею. Для цього спеціальної техніки не застосовували. Залили майданчик водою, яка відразу замерзла на нинішньому морозі.
Ми хочемо відродити ті традиції, які були на Прикарпатті і в нашому місті, де традиційно в кожному мікрорайоні, в кожний ЖЕК заливав свій каточок. Так, є в нас чудовий стадіон, на якому тренується наша команда «Тепловик» по футболу. Цього року ми вирішили, порадившись з міським головою, вирішили зробити льодовий майданчик для того, щоб мешканці, а в першу чергу діти цього мікрорайону, вернулися на льод, стали на ковзани і мали можливість безкоштовно кататися на цьому льодовому майданчику.
На відкриття ковзанки завітало небагато поціновувачів ковзанярського спорту. Однак організатори переконані, незабаром майданчик буде переповнений дітворою. Тарасику Білику 5 років. Хлопчик лише опановує катання на ковзанах.
Я прийшов сюди до бабусі Галі, до дідуся Славка. Добре на ньому їздити, льод твердий.
Подібні ковзанки обласна хокейна федерація вже відкрила в Заболотові та Коломиї. Організатори наголошують, вони незабаром будуть майданчиками для дитячих хокейних турнірів. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.